Сьогодні на континенті перебувають приблизно вісімдесят тисяч американських солдатів. Ймовірне зменшення на двадцять тисяч військових – лише частина плану. Дипломати попереджають, це може бути початком значно ширшого відходу США, який створить критичну загрозу безпеці для регіону.
Напруга посилилась після того, як США вдарили по ядерних об'єктах Ірану, що може втягнути Трампа у нову війну на Близькому Сході, попри його попередню риторику проти закордонних інтервенцій. Після повернення до Білого дому Трамп попереджав Європу, що їй слід самостійно дбати про свою безпеку, зазначає Блумберг. Це підриває довіру європейців, які не отримували жодних офіційних повідомлень від США щодо нової оборонної політики. Один із джерел зазначив, що до початку червня жоден американський посадовець не приїздив до НАТО з поясненнями про перегляд сил.